Вітаю! в ефірі. Військова рада сьогодні. В програмі справедливість перемагає, або землі повертаються у власність міноборони, війна з корупцією у розпалі та історичний призов до армії. Україна готується до саміту у Вільнюсі. Підписання угоди з ЄС одне з пріоритетних завдань держави. Важливе значення має і військове співробітництво. Цього тижня керівництво Міноборони України зустрілося з головою військового комітету ЄС, щоб обговорити перспективи співпраці в оборонній галузі. Генерал Патрік Дерозіє прибув з офіційним візитом в Україну. За цей час він встиг ознайомитися із ситуацією у військах і зазначив, реформування збройних сил України це крок у перспективне майбутнє. Трансформація це завжди пошук нових шляхів і перспектив. Генерал Замана є чудовим керівником, який чітко усвідомлює необхідність таких змін. Як пілот я хочу сказати: якщо ви зупиняєтесь, то ви падаєте, і тому необхідно постійно рухатись вперед. Українське військо переймає досвід збройних сил країн Європейського союзу. Під час зустрічі сторони обговорили напрями подальшої співпраці. Непроста робота, в непростих умовах, вона через рік-два дасть свої результати. Ми все-таки попри висловлення скептиків, ми в наступному році Збройні Сили України будуть професійними. Це однозначно у них підніметься і взагалі зміниться внутрішній менталітет військового життя. Це буде зовсім інші збройні сили, які Будуть гордістю нашої держави. хочу висловити впевненість, що ми розвиватимемо і поглиблюватимемо нашу співпрацю: співпрацю між Збройними силами України та збройними силами 28 країн-членів ЄС. Також голова військового комітету підтримав пропозиції міністра оборони України щодо форматів подальшого співробітництва. Не тільки только це буде інші формати. как Вышеградская четверка, Совет министров обороны стран юго восточной Европы, Скандинавская Балтийская инициатива. Мы также уделяем большое внимание сотрудничеству Евросоюза в рамках программы ЕС Восточное партнерство. Реформування армії потребує значних коштів. Вони повинні використовуватись оптимально і в повному обсязі. Щоб корупція не стала на заваді, боротьба з нею ведеться на всіх рівнях. Цей процес особисто контролює міністр оборони України. На жаль, Україну в світі сприймають як одну з трьох найбільш корумпованих держав. У засобах масової інформації щодня містяться повідомлення про випадки хабарництва та незаконного привласнення держмайна. Нечисті на руку чиновники набивають кишені брудними грошима, в той час як народ віддає чесно зароблені гроші на податки. Як ви вважаєте, куди йдуть податки, які сплачує народ? <рес> ну, хотілося б, що на розвіття країни. В карман. Як ми бачимо по телевізору, то говорять, що їх розкрадають в дуже великій кількості. Сьогодні одна з найболючіших проблем в армії корупція. У Збройних силах України військова служба правопорядку та служба внутрішнього аудиту спрямовані саме на боротьбу з цим явищем в комплексі. Ми стараємося, щоб міри, прийняті нами і Службою правопорядка, влікли за собою не тільки матеріальні результати, но й міняли. Отношение мировоззрения тех или иных руководителей в военных подразделениях к своим обязанностям. Коррумпованность армии проблема неоднозначна. Кто-то попадается на невеличкому хабарі, кто-то продает силы містечко местечку под приватную Это все крупные явления, которые происходили в воинских частях, на предприятиях, где, как правило, приводили много тисяч, по много мільйонним втратом військовий аудит становить 10 відсотків від усіх аудитів країни. Проаналізувавши дані Держфінінспекції, департамент фінансового контролю відзначив, третину зафіксованих фінансових порушень розкрила саме служба внутрішнього аудиту. Більше нам подобаються цифри другого плану. Нам подобається говорити про те, що. Принятыми мерами предупреждения мы не допустили причинения вреда министерству на сегодняшний день уже на сумму 70 миллионов. Вот это интереснее. Коррумпованных чиновников, яких спіймали на горячему, чекає що наименьше, звільнення с посады. Далее справу передают до прокуратуры. Чтобы не быть голословным, вам скажу, что речь сейчас идет уже о полусотне таких господ. И это не сержантские, лейтенантские должности и погоны. Это генеральские, это полковничі Лібо приравні генеральським. Це руководители департаменту, бывшие уже, руководители служб, бывшие уже, руководители крупных частей, бывшие уже. Лише цього року, завдяки клопіткій роботі представників ВСП, в судах було розглянуто 73 випадки адміністративних порушень. Як результат 32 посадовці притягнуті до відповідальності, 12 з них офіцери. по всем рисковым направлениям установлен строжайший и обязательный мониторинг со стороны службы аудита процесс закупки товаров для армии без аудиторской предварительной проверки закупка не состоится мы изучаем поставщика мы изучаем товар мы изучаем Процес поставки, ми вивчаємо цену лише за останні півроку, завдяки оперативним діям антикорупційних органів, Міністерству оборони відшкодовано близько 40 мільйонів гривень, але ще є над чим працювати. Тож для всіх, хто хоче допомогти, створені телефони довіри та гарячі лінії, адже викорінити корупцію можна лише об'єднавши зусилля. Разом з нами цей сюжет дивився директор департаменту правового забезпечення Міністерства оборони України, полковник юстиції Дмитро Дем'яненко. Вітаю вас, Дмитро Юрійовичу. Вітаю вас, вся країна. А отже, і збройні сили оголосили війну корупції. Військові юристи на своєму рівні протидіють таким проявам у військах. Розкажіть, чим саме вони займаються? Насамперед, це проведення юридичної експертизи проектів актів, а також всіх документів, які подаються на підпис військовому командуванню, як на Рівні Міністерства оборони України, так і в підпорядкованих органів військового управління, військових частинах. Кожен юрист, який працює над проектами актів, повинен зобов'язаний провести розглянути цей проект документа на предмет наявності чи відсутності корупційних ризиків. Але боротьба з корупцією це лише один з аспектів діяльності військових юристів. Розкажіть, на чим ще ви працюєте? Звичайно, що це не єдиний, хоча і дуже важливий напрямок роботи. Військові юристи займаються також законопроектною нормотворчою роботою, є методологами в цьому напрямку, здійснюють експертизу проектів нормативно-правих актів, які розробляються Міністерством оборони України всіх. Здійснюють юридичну експертизу проєктів документів всіх поточних, які подаються на розгляд Міністерства оборони для прийняття відповідних, відповідних рішень, а також проєктів документів, які підписуються керівництвом Міністерства оборони України назовні. Дуже важливим напрямом діяльності є представництво інтересів Міністерства оборони України в судах. А також інших юрисдикційних органів, зокрема, зусилля в цьому напрямку спрямовані перш за все, але не тільки на повернення у державну власність незаконно відчуженого нерухомого військового майна, державного майна, закріпленого за державними підприємствами, а також повернення в користування військових частин установ організації Збройних Сил України і земель оборони. До Речі про повернення у власність міноборони, нерухомості та земель, наші журналісти підготували сюжет. Пропонуємо переглянути його. Давайте З початку поточного року 80 матеріалів стосовно правопорушень у збройних силах надійшло до правоохоронних органів. Бюджетні та фінансові махінації, зловживання посадовими обов'язками, неправомірні рішення керівників. Корупційні дії безпосередньо стосуються і розкрадання майна оборонного відомства. Посадовці причетних до службових зловживань усувають з посад. В этом году я передал 58 ну, материалов на раскрадание майна в органы прокуратуры и милиции. 58 дел, где в ущерб Министерства обороны как раз осуществлялись такие действия. В чем они состояли? То есть кто-то подписал, министр подписал договор на таких-то условиях. Потом почему-то эти условия менялись. Ну почему? Понятно, потому что коррупция. І умови условия не в лучшую сторону, а в худшую сторону для міністерства оборони в іторії страдало міністерство оборони. Є вже факти визрату імусства як і земель, так і имущества. Близько 200 справ, що стосуються повернення у власність Міністерства оборони України незаконно відчуженого майна та земель нині на розгляді у судах. Якщо предмет спору є визнання права власності на нерухому майно чи землі. То у такому випадку, після вступу судового рішення в законну сили після його перегляду в касаційній інстанції організовується робота щодо реєстрації такого права власності за міністерством оборони України спільно з органами БТІ у Криму ж по одній зі справ відповідачем виступає ТОВ «Поліс Крим. Рішення суду повернути оборонному відомству частину будівель санаторію «Ялтинський». Приблизна сума зазначених будівлі складає. 3 мільйони гривень. Це набуття суду, судовим рішенням законної сили буде проведена робота щодо реєстрації право власності на зазначені будівлі за міністерством оборони. Цим же судом було прийнято рішення про витрблення з чужого незаконного володіння частини будівель цього ж санаторії Ялтинський, які знаходяться у ТОВ Трансбуденвіста. Очікувана вартість. У значному будівлі складає близько 7 мільйонів гривень. Через повернення раніше втраченого майна міністерство оборони зможе отримати додаткові кошти, що дозволить забезпечити військовослужбовців житлом. Це одне з питань, що тримає під особливим контролем міністр оборони Павло Лебедєв. Дмитрий Юрійович, яка ситуація з цими землями сьогодні? Це найбільш такі гучні справи. Повернення земельних ділянок Тарутинського полігону, повернення з чужого незаконного володіння об'єктів нерухомого майна та земель, які закріплені були за державним підприємством санаторії Ялтинський. Також на сьогодні вже повернути землі Бердянського полігону, Житомирського полігону, до речі, саме велика кількість землі це 16 тисяч гектарів, побурський полігон 10 тисяч гектарів, це на Волині. Всього на цей час ми маємо 51 тисячу гектарів, повернутих в судовому порядку, на користь міноборони. Торік ваше відомство разом з Кабміном розробило та запропонувало проект змін до постанови щодо закупівлі житла для військовослужбовців на вторинному ринку. Чи працює цей механізм сьогодні? Так, цей порядок працює на цей час. Справа в тому, що 18 вересня 2013 року прийнята постанова Кабінету міністрів України No 716, якою вдосконалено існуючий порядок закупівлі житла в Тому числі на вторинному ринку, суть справи полягає в тому, що цієї постанови внесена зміни до порядку використання бюджетних коштів для закупівлі житла, в частині того, що визначений граничний критерій, вище якого не може бути вартість житла, що закуповується. Тому зараз це питання вирішено таким чином, що гранічна вартість житла, що закуповується, не повинна перевищувати вартості встановленої для доступного житла. Вона визначена окремою постановою Кабінету міністрів і для кожного регіону різна. Тобто, вже в цьому році можна говорити, що є випадки, коли закуповують житло для військовослужбовців на вторинному ринку, і військовослужбовці отримують квартири. Проблема зараз не стільки в роботі цього механізму, скільки в відсутності в держави ресурсів належних для фінансування цих потреб. Ці потреби міністра оборони особисто і все керівництво міністерства оборони приділяє цьому належну увагу і вважають це найголовнішою проблемою на рівні держави. А якщо говорити про цей 2013 рік, які документи виявились найважливішими з огляду на забезпечення соціальних гарантій військовослужбовців? Зараз опрацьований і знаходиться на розгляді Верховної Ради законопроект щодо внесення змін до деяких законодавчих актів з питань. Соціального забезпечення військовослужбовців головною метою цього законопроекту є створення належних гарантій для військовослужбовців, які звільняються, звільняються в зв'язку з реформуванням збройних сил. Військовослужбовцям, які вимушено будуть переміщувати на більш нижчі посади на рівні грошового забезпечення, на рівні попередньої посади. Тобто це дуже такий серйозний крок. І наступне питання: це грошова, грошова допомога при звільненні. для тих, що звільняються в зв'язку з реформуванням збройних сіл. передбачається встановити збільшені розміри грошової винагороди. Дмитро Юрійович, щиро дякую вам за цікаву розмову і бажаю вам побільше перемог. Дякую, до побачення. До зустрічі нагадую, у нашій студії був директор департаменту правового забезпечення Міністерства оборони України Дмитро Дем'яненко. А ми продовжуємо. Востаннє строковиків набирають до армії протягом жовтня-листопада до Збройних сил України прибуде 5 тисяч юнаків з усіх куточків держави. Наші кореспонденти в Криму вже поспілкувалися із новобранцями історичного призову та їхніми рідними. Антоніна Вікентіївна, хоч і хвилюється за сина, та все ж пишається, що він служитиме у війську, тим паче в елітному підрозділі, окремому полку президента України. Мати розповідає: Віталій мріяв потрапити саме у цю частину. Він знав, що туди беруть лише кращих. Тому и спортом занимался старанно и морально загортался. Он этого хотел, конечно. Он все время, когда шел на комиссию, переживал. Мама, ой, хоть бы пройти комиссию, чтобы все было хорошо, чтобы был здоров, чтобы пойти отслужить. И после службы у него такие планы дальше учиться. Занимался на турнике, ходил на тренажеры, готовился к службе в армии. Я жду того, что армия меня научит. Там я ще не вмію, і дасть хороший толчок в житті. А щоб налаштувати кримських новобранців на армійський лад, бійці підрозділу спеціального призначення виступили з видовищною програмою. Вони продемонстрували вміння вести рукопашний бій та вправлятися з холодною зброєю. Тримати майбутніх захисників вітчизни та поділитися власним досвідом прийшли уже вчорашні солдати. Мустафа Сулейманов служив в одній із частин Севастополя. Розповідає, найскладнішим в армії був перший місяць. Головне себе в перший показати себе з хорошої сторони. Чим себе покажеш з хорошої сторони, тим легше буде далі служити. А там якщо посудити в часі, всі люди, всі тебе розуміють, повинні зрозуміти. І ні наш нічого боятися. З Совсем можна й общий обші язик, ні, нічого невозможного. Загалом з Криму на строкову військову службу буде призвано п'ять сотень юнаків. Більше половини з них служитимуть у збройних силах України, а решта у військах Міністерства внутрішніх справ. Професіоналізація українських збройних сил. Цей процес передбачає низку заходів, серед яких і обмін досвідом з представниками оборонних відомств інших держав. На початку жовтня до Одеси завітали шведські військові. Упродовж трьох днів на території Одеської військової академії проходили воєнно-політичні консультації. Сторони обговорили питання щодо спільної безпеки та оборони Європейського союзу а також узгодили проект плану співробітництва оборонних структур на 2014 рік. У них відбувається відбулося скорочення бюджету проходить скорочення збройних сіл, то тобто, процеси схожі і наші країни тісно співробітничать. Іноземні представники пообіцяли надати необхідну допомогу Україні на шляху до європейської інтеграції, зокрема у питаннях оборонної політики. Королісто має потужний миротворчий центр, в якому проходять навчання й українські вояки. Сьогодні понад 700 шведських військовослужбовців перебувають у миротворчих місіях. При цьому Швеція не є членом НАТО і відстоює свою позаблоковість що стосується досвіду Швеції як нейтральної країни, то насамперед це історична традиція, якої вона дотримувалась під час першої та другої світових війн та холодної війни. Щодо видатків на оборону в умовах позаблоковості, то Швеція сьогодні витрачає біля одного відсотка від ВВП, натомість країни НАТО вдвічі більше. Наступного року запланована чергова двостороння зустріч, проте вже на території королівства Швеція. Далі у програмі надможливості супергероїв або змагання на кращого розвідника та як у кримських горах бандитів викривали. У Криму незаконне бандформування захопило важливий державний об'єкт. Терористи добре озброєні та навіть мають бронетехніку. Аби повернути під контроль територію і знищити ворога, викликали батальйонну тактичну групу. За такою легендою проходили навчання на ангарському полігоні. Загалом до маневрів залучили 450 військових та близько 100 одиниць військової техніки. У день навчань погода зіпсувалася. Туман, дощ, а подекуди й сніг заважали діяти ворогуючим сторонам. Роль терористів дісталася матросам бригади берегової оборони. Їхній загін, чисельністю близько ста осіб, розгорнув свій табір на пагорбі. Задача нашої машини вести спостереження, в разі необхідності відбити напад противника та, якщо його сили будуть переважати, зайняти зарані підготовлену позицію. Захопити висоту мала батальйонно тактична група, кістяк якої становили гірські піхотинці. Завдання потрібно було виконати з якомога меншими втратами. Бійці провели розвідку та розробили детальний план. Лише після цього розпочався наступ. Я зі своїм відділенням атакував пулеметний його. Остальна частина роти і інші підрозділення батальйонно-тактичної групи взяли противника в кільце і атакували. Місцевість додала реалістичності навчання, адже саме в горах терористи полюбляють облаштовувати свої табори. Тому армійцям вкрай важливо вміти впевнено діяти на високогір'ї. Особовий склад отримав практичні навички дій в польових умовах, навіть таких складних погод, при таких складних погодних умовах. Командири підрозділів отримали добрі навички в прийнятті самостійних рішень. Переможця тренувань так і не визначили. Гірські піхотинці, хоча й прорвали оборону ворога, та повністю знищити противника, їм не вдалося. Долати багатокілометрові марші у повному спорядженні за будь-якої погоди. Зливатися з природою і годинами залишатися непоміченими. Мова йде не про надможливості супергероїв, а про вміння розвідників. Свій професіоналізм та фізичну готовність вони постійно доводять на змаганнях. Звідти щойно повернулися наші кореспонденти. У змаганнях на Житомирщині взяли участь 14 розвідувальних груп. Вони представляли армійські корпуси, високомобільні десантні війська та військову академію. Протягом п'яти днів учасники пройшли 14 етапів різноманітних випробувань під пильним контролем суддівського комітету. Уже коли вони пройшли індивідуальну підготовку і комплюсу підготовки тобто складу, потом вони виходять на етап та це змагань. Тобто тут досягається злагодженість підрозділу от одного розвідчика і в составі відповідно, розвідувальний груп розпочалися змагання зі смуги розвідника. Це спеціальна ділянка з численними перешкодами, підземними ходами та колючим дротом. За хвилину дві таких навантажень виникає відчуття, не менше пробіг трикілометровий кілометровий крос. Після 30 кілометрового маршу на розвідників чекав мінний коридор. Це ділянка довжиною 60 метрів, заповнена мінами і так званими розтяжками. Для успішного виконання цього завдання є лише 50 хвилин. Аби виконати поставлені завдання, розвідникам доводиться застосовувати різні методи, наприклад, влаштовувати засідку, щоб захопити полоненого. Для цього вони використовують свої акторські навички. Нині служба у розвідувальних підрозділах дуже приваблива для юнаків. Це підтверджує і статистика: найбільше охочих служити у розвідці або ж у високомобільних десантних військах. До того ж, представникам цих спеціальностей віддають перевагу і перед відправкою у миротворчу місію. Поміщено везде, в Конго, в Ліберії, в Коддюварі. Візявся були в Югославії безпосередньо в Косово, да. Тож є в Іракі, є ще люди, які були тость. Ми їх стараємося зберігати. Заключний етап змагань стільба і марш-кидок на 10 кілометрів. За підсумками всіх етапів визначили кращу розвідувальну групу сухопутних військ. Переможцем став підрозділ з Новограда волинського Він отримав нагороду 15 тисяч гривень. Що таке професія захисника вітчизни? Молоді показують на різних військово-патріотичних заходах. Там школярі та студенти на декілька днів стають справжніми військовослужбовцями. Зірниця та школа виживання вже добігли кінця, час визначати переможців. Випробування військовою справою позаду і час підбивати підсумки. Але учасники вже рвуться на зимову школу виживання. Їм бракує тих емоцій бойового та командного духу. До того ж, організатори до дрібниць продумали цікавий сценарій очікуваних змагань. Може, я ще тому що там буде дві йти. На землю школу выживания может, поэтому я еще возьму старых участников, потому что там будет две команды идти. У нас замысл есть, одна команда идет с весны, старая команда, а новая команда идет за Черевской, идут на контрольное время, на устречу друг другу. И вот кто докажет, мы для себя хотим, как мы подготовили старую команду и как новая будет команда идти. Переможців цьогорічної школи виживання нагороджувало командування сухопутних військ. Урочисту церемонію проводили в залі засідань військової ради, що надало ваги події, адже саме тут зустрічають іноземних гостей і ухвалюють важливі державні рішення. Заступник командувача запросив учасників на службу в найпотужніші війська. Я сподіваюся на те, що ми цю співпрацю будемо продовжувати і далі. Сухопутні війська вас ждуть, вас підходить. Відповідний вік, пора задуматись, дівчатку заберемо віске, зразу кажу. Близько 200 учасників таких змагань з часу їх започаткування вирішили обрати саме військову професію. Ці юнаки та дівчата не виняток. Це якийсь великий вклад в моє життя. Це виховання патріотизму. В першу чергу, в моїх, в мені в моїх однолітках. Це багато друзів, які дійсно тебе підтримують. Хочеться просто подякувати. Це Емоції, яких не передати, які ти переживаєш, боїшся. Але коли ти дійсно проходиш це, ти в першу чергу гордишся собою. Мені подобається, у мене дідусь був полковником. І, ну, мені завжди було цікаво військова справа. Але не вся молодь поділяє таке захоплення своїх друзів. Мої однокласники спочатку взагалі цього не розуміли, також навіть тих, хто відмовляв, каже, ти там помреш, не виживеш. А от я приїхала і довела, як собі такі усім, що це ще українська молодь. Може, дуже багато речей і ми дійсно патріоти своєї держави. Співпраця Міністерства оборони з координатором цих змагань має велике значення у справі прищеплення патріотизму молоді. А для цього потрібна неабияка самовідданість. Я живу, цим, це правда, я живу, цим, коли тому що я переживаю, тому що не платять мені, то теж диплом, і дорогу своїм. Тому тобто я всегда говорю, ребята, це як мої діти. На сьогодні ефірний час нашої програми вичерпано. Наступного тижня поговоримо про харчування військових. Тож, якщо ця тема вас цікавить, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До зустрічі.